За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, тридцятого травня на Закарпатті мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень у горах місцями слабкий короткочасний дощ, окремі грози. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. При грозах подекуди посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У горах подекуди плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без істотних опадів, можливі грози. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. У Перечині хмарно з проясненнями без опадів. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. Міжгір'ї мінлива хмарність без істотних опадів, можливі грози. Вночі очікується до десяти тепла, вдень до двадцяти трьох. У Воловці хмарно з проясненням без істотних опадів, можливі грози. Температура вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. В Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів, можливі грози. Вночі десять-дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність без істотних опадів, можливі грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до восьми тепла, вночі підніметься до двадцяти п'яти. Хуст мінлива хмарність без опадів. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність без опадів, температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс. Берегово хмарно з проясненнями, температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. В Іршаві очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. У Рахові без істотних опадів можливі грози. Вночі вісім-десять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс.